Halifax Regional Municipality нарешті стали designated працедавцем для Atlantic Immigration Program. Це одна з великих імміграційних програм тут, в Атлантичній провінції. І тепер, маючи майже будь-яку роботу в муніципалітеті, ви теоретично можете отримати P R. Чому теоретично? Тому що гарантій давати неможливо. Завжди все п'ятдесят на п'ятдесят. І чому майже будь-яку роботу? Тому що робота повинна відповідати певним умовам. Це повинна бути full-time робота із відповідною кількістю робочих годин на тиждень, тому що муніципалітет дуже часто викладає вакансії тимчасові або всього на кілька місяців. Такі роботи не підійдуть, але є й багато full-time робот. Тому, якщо ви шукаєте роботу з подальшою можливістю подачі на P R, зверніть увагу на H R M. Як знайти цю роботу? Пишете Halifax Regional Municipality Jobs в Google, да, і перше посилання буде на офіційну сторінку, де ви знайдете велику кількість вакансій. Там є і кол-центри, і соціальні якісь позиції, соціальна допомога і так далі. І одна постійна вакансія — це водій автобуса. Я водій автобуса в H R M, і саме через цю позицію я подавався на P R. Але я подавався на P R через Provincial Nominee Program Express Entry. А зараз, як я казав раніше, H R M підтримує Atlantic Immigration Program і Provincial Nominee Program, там, де треба форма N S N P двісті. І хочу, до речі, зауважити, що не кожна компанія, якщо ви навіть підходите по всім умовах на цю програму, надасть вам цю форму N S N P двісті. H R M зараз підтримують також і цю програму. Тому, якщо ви шукаєте можливість отримати P R, зверніть свою увагу на H R M, можливо, вам пощастить.